Є декілька норм в ключових документах, які регулюють взагалі ведення війни і з позиції міжнародного гуманітарного права. І, зокрема, у нас існує спеціалізована конвенція, яка називається Гаазька конвенція з захисту культурних цінностей 1954 року, і до неї є два додаткових протоколи. Це ті ключові специфічні документи, які стосуються саме захисту культурних цінностей і культурної спадщини.
Знищення української культурної спадщини відбувалося не тільки свідомо, а й з особливою ненавистю та жорстокістю. Предмети, речі, пам'ятки нашої окремішності, нашої культурної ідентичності, нашої історії.
Без України Росія не мислить себе як імперію. Імперія неможлива, тому що Російська імперія взяла в основу своєї конструкції Київ як центр релігійної і державної легітимації. Звідси випливає, що будь-які спроби українців виступити проти якихось російських інтересів, державницьких чи будь-яких інших, наражаються на цілковите брутальне нищення.
Вони показали повну зневагу до інших культур, натомість у них в голові лише власні цінності, наративи. Єдине, що всі ці роки, там 300 років русифікації під час царської Росії чи радянізації, таким чином Москва намагалася розповсюдити легенду про єдиний культурний простір і захопити в неї українські традиції, саме звідти і Валуєвський указ, арешти українських письменників і розстріли під час радянських часів.
На сьогоднішній день, коли в нас продовжується війна, розуміння того, що нам потрібно зберігати культуру, безумовно, необхідно. Тому що ми бачимо, що російська армія і взагалі ця війна, вона спрямована на те, щоб знищити український народ, знищити українську ідентичність.
24 лютого почалося з включення телевізора із великого реву літаків вночі. Проснулася зразу вся громада. Було чути абсолютно всім. І десь вже після 10 ранку на КПП «Дитятки» стояла орківська техніка.
До останнього не вірилося, що це можливий такий напад, тим більше Бородянка не представляла собою військової цікавості для ворога. У нас немає ні військових частин тут не було, ні аеродромів військових, ні складів.
Десятки тисяч зруйнованих об'єктів, як соціальної інфраструктури, так і будівлі звичайних людей. Серед цих об'єктів 112 – це культурні споруди, це наші музеї, це наші бібліотеки, це наші будинки культури, це все те, що привертало увагу наших громадян, ставало центром певного соціального життя в невеличких селах, в районних центрах та безпосередньо в містах Київської області.
2 березня 2022 року на Бородянку був зроблений другий авіаналіт. І пошкоджено два будинки в центрі Бородянки. Вибухова хвиля від цих авіаударів надзвичайно пошкодила Палац культури, в якому розташовувався на другому поверсі краєзнавчий музей Бородянщини. Було знищені рами, скло, всі скляні перегородки, всі навіть гіпсокартонові перегородки. Музей Бородянщини мав кілька перегородок гіпсокартонових, які відділяли від основної площі холу. Звичайно, при вибуховій хвилі ці перегородки були вщент зламані, і всі експонати, які стояли біля цих стінок або на цих стінках були змонтовані, це все пошкодилося. Взагалі пошкодилися всі крихкі матеріали, всі крихкі експонати, це і писанки, і статуетки із глини, це і глечики деякі. Все, що стояло біля цих крихких споруд, стінок, все пошкодилося. Вітрини в нас скляні були в музеї, то основна частина їх також пошкодилася.
3 березня, після того, як нам вдалося спастись від вибуху бомби, переїхавши на окраїну Бородянки, я передзвонила директору Палацу культури і запитала, в якому стані Палац культури, бо вона живе поряд і її будинок вцілів від вибуху, пошкоджений, але вцілів. І вона сказала, що Оля, музею вже немає. Третій поверх упав на другий, а на другому поверсі в нас знаходився краєзнавчий музей Бородянщини. Ви можете зрозуміти мій стан, коли квартири немає, житла немає, і ще й робота, як то кажуть, зникла під ударами бомб. До цього всього в окупації ми знаходились під бомбовими ударами постійними, які літали з центру Бородянки на Загальці, звідти на Бородянку. Це було щось страхітливе. Ми навіть не могли вийти на вулицю, наскільки це було жахливо.
В цій історії, у військовій хронології або в тих злочинах проти цивільних, які стали, на жаль, напевно, найдраматичнішими кейсами злочинів проти людяності і людства під час ведення бойових дій, вони доповнилися злочинами проти культури. І от на території Київщини ми маємо кілька дуже знакових об'єктів. Передусім це Іванківський історико-краєзнавчий музей.
Зателефонувала начальник відділу культури, сказала, що горить музей.
Іванківський музей був знищений під час артилерійського обстрілу. Один з снарядів потрапив до музею, від нього загорівся спочатку дах, а потім пожежа перекинулася на всю будівлю.
Чоловік вийшов на вулицю, щоб подивитись, що тут відбувалося. Він покликав мене, каже: йди подивись. Я так вийшла, подивилася, дах був пошкоджений, снаряд попав туди, але самі стіни були цілі. А потім хвилин через 20 чоловік сказав: викликай пожежних, тому що почав дах розгоратись. А так як був дуже великий вітер, воно почало швидше-швидше роздмухувати його, розгоратися. Пожежники вже не брали слухавки і не їздили, тому що був повний Іванків орків. Вже не можна було їхати нікуди. Тоді ми прийняли рішення, що ми вириваємо грати, вибиваємо вікна і виносимо хоч ті експонати, які ми можемо, ну, в першу чергу картини, а потім вже ті експонати, які ми можемо врятувати.
Вдалося врятувати картини Марії Примаченко і окремі предмети, це предмети археології здебільшого, це глиняні предмети, які ви бачите, це предмети З каменів доісторичної епохи, ті, які були невеликого з одного боку розміру, а з іншого боку, за характером матеріалу, витримали певну температуру.
Буквально за 10 хвилин я перебігла площу, незважаючи на те, що там орки були по всьому району в нас по Іванкову, що Надія Костянтинівна по Проскурі бігла через усіх, що я, Дружби міра, по центральній площі, понад адміністрацією. Всі вони бачили, єдине, що вони не розуміли, що в нас тут може бути якась цінність.
Що стосується кейсу Іванківського музею, то якщо буде зібрана достатня кількість інформації, яка висвітлює цю ситуацію, цей інцидент, то потенційно може бути воєнний злочин за статтею 438 Кримінального кодексу України з посиланням на порушення Гаазької конвенції 1954 року. Або це може бути за певних умов передано в Міжнародний кримінальний суд, і тоді це буде розглядатися за статтею 8.2b9 Римського статуту, також з посиланням на порушення Женевських конвенцій і Гаазької конвенції.
Музей був зруйнований 25 лютого прямим попаданням снаряду безпосередньо в будівлю нашого музею, що говорить про те, що це був спланований акт, спланована операція для того, щоб знищити саме музей.
Було це целенаправленно, тому що після 28 числа вони тут собі міні-штаб організували, вони в цьому парку, вони тут були. І як люди йшли по парку, вони казали, швидко перебігаєте, бо будемо стріляти. Тому їм для чогось цей парк треба був. Коли зайшли орки 24 числа, пост їхній був на мосту біля річки Тетерів. І от саме звідти саме летіло сюди на музей. Це можуть підтвердити люди із крайніх хат по вулиці Київська, які чітко бачили. На мою думку, це було влучення в музей спеціально спланованою акцією. Для чого? Росіянам дуже важливо знищити нашу культуру, знищити нашу історію, знищити все, що пов'язує нас і ідентифікує як українців. А тут було дуже багато того всього, чим ми пишалися і що для нас було нашою візитівкою. На мою думку, в кожній громаді має бути музей, має бути збережена їхня історія, їхня автентичність. У нас тут був один із відділів, де картини Марії Примаченко, другий був ткалі, Ганни Верес вироби, але у нас були і вишиті сорочки, старовинний одяг саме Поліського краю.
Сім'я Вересів родом із села Обуховичі. Тут народилася Ганна Іванівна, тут народилися її доньки Валентина, Олена, і вони всі займалися ткацтвом.
Хотілося би сказати дійсно про унікальний рід Пособчук Верес. Це ткалі, яких виростила і виховала, і дала дорогу у мистецтво Іванківська земля, що на Київщині. Марія Пособчук надала життя своїй доньці, яка успадкувала талант матері і яка змогла ці знання піднести на якісно новий рівень. Ганна Верес, коли зростала як дівчинка, вона вже з дитинства копіювала техніку мами, вона набиралася цих навичок у ткацтві.
У нас так бабина була стара хата, колишня ще з маленькими віконцями, і одна кімната. І там стояли два верстата. За одним мама працювала, а за другим баба мене вчила працювати. Мама так завжди за станком. Я не пам'ятаю, що вона робила і робила, і до 12 ночі все працювала. Вона із рушника вона зробила святковий його. Вона сама це робила із таких ниток яскравих. І вона весь час у роботі, весь час щось шукала нове, щоб щось зробити. Ну, вона майстер своєї справи, і вона, як вам сказати, все життя віддала цій справі. Дуже-дуже любила, от любила роботу.
Представники цього різновиду народної творчості знають, що це дуже складний жанр, саме переборне ткацтво, який потребує на великих знань, зусиль і навичок. І Ганна Верес у своїй роботі досягла неймовірних висот. Вона і народна художниця України, вона і лауреатка Державної Шевченківської премії 1968 року. Внесок родини Верес, він дуже колосальний. Саме Ганні Верес належала ініціатива створити в її рідному селі Обуховичі музей ткацтва в Обуховичах, який об'єднав, мабуть, всі досягнення, зразки і твори саме іванківського стилю ткання. І, на жаль, зараз цей музей знівечено. Багато речей, зокрема тканих творів родини Верес викрадено з цього музею рашистськими загарбниками.
Це був шок. Коли до мене говорили, я навіть, тому що все це було розкидано. Коли ми зайшли, внизу була прибита робота Ганни Іванівни, вони собі шторку з неї зробили, на одній спали. Вони... І розумієте, от на що я звернула увагу, для них оці музейні експонати, вони взагалі ніякої цінності не виявляли. Це для них були просто тканини.
Це переборне ткацтво, човниково-ремізний спосіб його використання – це коли кольорова нитка просувається через певний інструмент на всю ширину полотна. Це було і є, в принципі, досить складно, і такою технікою володіють небагато майстрів. Це треба мати і досвід, і бажання, як і хист, і працелюбність.
Роботи Ганни Верес, вони знаходилися у вітрінах і знаходилися в великому залі, там, де вже палала стеля, і просто нереально було вже їх звідти вийняти. Навіть не пробували, тому що там і падав дах уже, на жаль.
Ну, вони не цінують чужого. Для них це не має значення. Для нас це наш спадок, наша пам'ять, можливо, наш генетичний код, я не знаю, як це правильно сказати. От вони знищували все українське. Для них ми не маємо значення.
На прикладі музею в Обуховичах, в якому постраждала будівля музею і так само були розграбовані експонати, то тут можна говорити про одночасно два порушення, тобто руйнування майна і привласнення майна. Що стосується руйнування, то так само, як з Іванковим, є оця окрема норма, яка захищає саме культурні цінності, культурну спадщину. А що стосується розграбування і привласнення, то тут є статті Римського статуту, які криміналізують в цілому розграбування цивільного майна. Вони не конкретизують в тексті своїх норм саме про культурні цінності, але вони є тими загальними положеннями, які захищають все цивільне майно від розграбування і привласнення. Цих положень в міжнародних збройних конфліктах є три, і в статті 8.2а Римського статуту і 8.2б Римського статуту. І вони саме і криміналізують розграбування і привласнення майна.
Коли я вперше побачила все це, що було, у мене емоції зашкалювали. Я не можу навіть сказати ті слова, виразити те, що ми побачили. Найбільше було шкода, мабуть, оцих виробів музейних, тому що вони унікальні. Вони зараз вже в єдиному екземплярі, яких, тим більше, що в Іванкові музей згорів, роботи Ганни Іванівни там загинули. І мені це було настільки важко, що я не знала, що робити. Тим більше, що коли ми зайшли, ми не всі роботи бачили зразу. Ми думали взагалі, що Їх знищили. І коли ми потрошку почали їх відшукувати, боже, це таке було щастя, я вам не можу передати. Ні, це реально було щастя.
Цінність взагалі будь-якого експонату, незважаючи на його статус, чи регіональний, чи національний, він є значущим для кожного громадянина держави, власне, для держави і для всього світу. Не випадково Конвенція ЮНЕСКО 1972 року про охорону і збереження культурної спадщини якраз в одній зі своїх статей містить таку думку, таку тезу, що втрата будь-якої культурної цінності є згубною для всього людства. Тому ми не будемо навіть зараз казати, що це виключно твори Верес. Всі матеріали, які знаходилися в Іванківському історико-краєзнавчому музеї, це, власне, і роботи Марії Примаченко.
Особливо підвищився попит людей у нас на картини Марії Примаченко, коли ми зробили мурал на одному із будинків по вулиці Київській, ми зробили мурал. Там Марія Примаченко, фото її, а на муралі поряд мали бути картини Марії Примаченко. Але, на жаль, орки внесли корективи і пішло все трошки не так, як планувала громада.
Наївне мистецтво Марії Примаченко – це абсолютно самобутній, окремішний такий от локальний напрямок, тому що те, що малювала мисткиня, глибоко індивідуальна її така от фантазія, уява, замішана на глибинних традиціях українського народного мистецтва. Це відмічають і дослідники, які вивчають мистецтво примітивізму в глобальному, скажімо так, сенсі. Тобто вона дуже своєрідна. Її твори були оцінені дуже високо таким відомим художником світового рівня, як Пабло Пікассо. І будь-яка виставка, яка з творами Марії Примаченко десь за кордоном проходить, вона завжди резонансна, тому що її твори включені в енциклопедію світового мистецтва.
Коли я дізналася про те, що знищено Іванківський історико-краєзнавчий музей, Наприкінці лютого 2022 року, коли почалася повномасштабна російсько-українська війна, я просто дуже замислилася, наскільки світ є хитким і наскільки ті унікальні скарби, які зберігаються в наших музеях, вони вразливі. І окрім того, що ця війна скалічила долі багатьох людей, багато людей залишили цей світ, знищено багато будівель, але також є вкрай кричущим те, що багато закладів культури, зокрема музеїв, будинків культури, школ мистецтв, так само свідомо знищено рашистськими окупантами.
Вже навіть лідери світових країн, зокрема Джозеф Байден, на міжнародній конференції в Японії відкрито сказав і назвав цю війну це як Heritage War, тобто війна за спадщину, це війна за культуру. Тобто набагато глибше, це не є релігійний конфлікт, це не є політичний конфлікт, це війна за ідентичність, культурну, національну, індивідуальну. І саме тому так масово знищується не лише цивільне населення, не лише об'єкти цивільної інфраструктури, а передусім культурні пам'ятки.
Всі питання, які ми зараз піднімаємо на зустрічах міжнародних, в тому числі в ЮНЕСКО, пов'язані зі збереженням спадщини в першу чергу. Тобто нам потрібно, наприклад, перед зимою укріпити, елементарно укріпити будівлі, які зазнали пошкоджень, щоб вони в подальшому не руйнувалися. Нам потрібні елементарні генератори для того, щоб можна було зберігати колекції. І ще багато чого, особливо перед зимовим часом. Тому ми якраз і звернулися до ЮНЕСКО і багатьох наших країн-союзників щодо необхідності надання негайної допомоги Україні або матеріалами, або грошима для того, щоб унебезпечити наші інституції від подальших пошкоджень.
Відповідальність Росії як держави, вона на сьогодні можлива в двох сценаріях основних – це Міжнародний суд ООН і Європейський суд з прав людини. В обох цих судах існують справи вже проти Росії, які подала Україна. Після повномасштабного вторгнення з'явилася третя справа, яка стосується геноциду. І в цій справі зараз підключилося багато інших держав, тобто вона на початкових стадіях і поки що не зрозуміло, які саме факти туди входитимуть. Але, в принципі, нічого не забороняє Україні чи іншим державам, які втрутилися на боці України, Подати в тому числі на розгляд Міжнародного суду ООН факти, які стосуються нападів на культурні цінності. Це не буде в даній ситуації якимось окремим компонентом справи, але це може бути важливим контекстом, тому що в ситуації геноциду дійсно може бути знищення чи розграбування культурних цінностей, культурної спадщини українського народу фактором, який вказує чи підтверджує, наприклад, намір Росії вчинити геноцид.